Часто, коли ми говоримо про Бетмена, ми розглядаємо проекти з його участю як певні case study, тобто що саме відбувається з персонажем у певних умовах, його розвиток, зростання, реакції. Динаміка існування саме Бетмена є однією з найцікавіших у dc, у яких тільки обставинах він себе не знаходив і у якій кількості медіа. Але «Караючий рок над Готемом» – це зовсім інший проект. Бетмен та навіть Брюс Вейн – це не центральний персонаж, він більше наш пі о ві. Тобто через нього ми з вами дізнаємося, як функціонує цей новий невідомий всесвіт. Трохи Лавкрафту, трохи травми у відносинах з батьками, трохи п'янкого тягаря невірного рішення та вічний страх перед розплатою за гріхи столітньої давності. У цій історії Брюс майже не змінюється. Хоча, враховуючи розв'язку, це досить іронічна заява, але суть в тому, що він вже був готовий боротися зі злом. Просто він ще не знав, яка саме форма зла йому зустрінеться. Є детективний елемент, є супергеройський елемент, так як ми його знаємо, але це не класичний темний лицар, який усім нам так добре знайомий. Не психологічні проблеми чоловіка-мільярдера нас цікавлять, не його травма, а новий світ. Невідомий, відчайдушний. Це трохи нуарна, трохи надприродня, трохи депресивна розповідь про origin не стільки Бетмена, скільки Готема. Так, Брюс втрачає своїх батьків з іншої причини, але не переживайте, перли все ще у кадрі. Далі, в принципі, все традиційно. Він подорожує по світу, допомагає сиротам та опановує різні навички, щоб, звичайно, допомогти своєму рідному місту. Починається весь проект вже з розуміння, що є якась істота, яка може захопити Готем. Кобелпот навіть з глузду з'їхав через це під час своєї експедиції. І як зазвичай буває у детективах Pulp Fiction, Брюс має зрозуміти, як врятувати всіх, навіть якщо ціною за це буде власне життя. Дія відбувається у двадцятих, і зміна не тільки в часі. Історії багатьох персонажів зовсім не такі, як ми звикли. Касандру Кейн майже неможливо впізнати, і краще перечитати, хто такий Кірк Ленгстром. Персонаж Олівера Квіна набагато темніший, ніж зазвичай. Оракул тепер у прямому сенсі оракул. Перевагою цього фільму є неквапливе та послідовне розкриття нового лору. дев'яносто хвилин – це небагато, і, звичайно, були привнесені певні зміни у порівнянні з оригінальним коміксом. Але чи працює ця Elseworld історія на екрані, як окремий проект? Так, динаміка оригінальних персонажів загалом зберігається достатньо, щоб не відштовхнути глядача. Оріджини апдейтнуті, але не змінені кардинально. Кожен персонаж виконує саме свою відведену роль, як у будь-якому класичному детективі. Отруйний плющ у ролі Фем Фаталь, Гарві Дент – чесний хлопець, якого злодії використовують у своїх планах. А так, щодо втілення всього темного – це Талія та Рас Ал Гул. І вони в своєму елементі – містики, які хочуть повернути старого бога, свого бога, ту тварину, яку призвали ще прабатьки Готему. І саме за ці гріхи мусить тепер розплачуватись Олі та інші, але для Квіна все ще гірше, у нього є ще один секрет. Той самий, який надає динаміці Олі та Брюса зовсім інші кольори, чорніші, насиченіші, інтенсивніші. Візуально проект на висоті. Моменти з Гарві, які перетворюються на зрозуміло У що викликає відразу та співчуття. Монстр огидний та наче хоче вилізти ближче до глядача на початку. Браво аніматорам! Це саме ті тихі моменти, які підкреслюють моторошність ситуації. Звичайно, деякі персонажі розкриті не дуже добре, і їх можна навіть не впізнати, але в цей раз історія не про них. Оповідання про сам жах, що часто дряпається у пітьмі, і лише великий акт самопожертви зможе його зупинити, хоча лише на певний час.